Матеріалів, особові резерви тридцять сім. Капець, це просто, блядь, м, мені хочеться їх порозривати. Не, шутка, конечно. Но скажу так. Скажу так. Якщо, якщо не це, менше сімдесяти п'яти, напевно, ну, немає смислу. Вообще, ці, ці не дають вообще, вообще не дають ці. Коротко, вообще нічого не дають. Вони просто, ну, ужас. Так, ну і що? Любі друзі, подивимося, який гарант. Подивимося, який гарант. Все, поїхали. Дивіться, гарант. І... Трах та бідох та бідох. О, і що в нас? Епічна сила. Блін, я не хочу його. Я його не хотів. Я його не хотів. Я його не хотів.